Привіт, друзі! Швидкий сніданочок, кава і нумо працювати. Гайда на вулицю, бо зараз весна, не хочеться зовсім стояти за плитою. Дивіться, яка в мене сьогодні робота. Розпікірувала я кермек. Це фіолетовий. Сьогодні працюю на вулиці, бо в будинку там не хочеться накидати, все рівно ж труситься земля, то вирішила вийти на вулицю і тут уже працювати. Багато роботки. Кермек попікірувала, але ще не весь, там ще підростає на підвіконнику. Так, це тут у мене був перчик Клаудіо був, так я його ось пересадила окремо. О, також, бо вже повитягувався, так я думаю, потрібно поки раніше, бо як повитягується дуже, тоді вже нічого ти з ним не зробиш. Тоді вже не та якість розсади буде, а отак ось поки раніше. Так що пересадила я, довольна. Отак буде окремо тут. Треба ще, саме головне, не забудь мені підписати їх. А тут гіркий перець червоний і колеусів ще розпікірувала трішки. І зараз ще мені залишилося на сьогодні те, що я не зробила, а хотіла базилік. Ось буду така є лента, ось у мене, я наріжу, та ось, оце отаку, отак ось. І туди базилік розпікірую. Отакі, друзі, в мене справи. Цим я займаюся зараз і покажу, що ще чоловік придбав. Придбав ось такі туйки у місцевих людей. Туйки, вони говорять, що швидко ростуть. Якщо я не помиляюся, туя Брабант. Мабуть, таке. І ось такий плющик. Плющик також хочемо посадити. Мені так подобаються арки там різні з нього. Дуже подобається. І зимою він красиво виглядає. Але ж потрібно гарно сформувати, і тоді буде краса.
Зараз у нас 12 дня, обід, і в теплиці. В теплиці в мене 25, 26 навіть, 26 градусів. Полить потрібно. Поливаю. Отак ось. Поливаю полуничку, і тут у нас уже ось навіть є видно квіточки. Це ремонтантна полуниця, скоро вже буде квітнути. І ось тут також видно квіти. Так. І що в мене в теплиці почала сходити редисочка. Посадила я редисочку 11 березня, а сьогодні вже в нас 17 березня. Тому вже ось бачу вже сходи. Скоро будемо редисочку свою куштувати. <laughs> Видно вже, вже лізе, лізе потихеньку, потихеньку лізе. Ще трішки пізніше посаджу ще один пакетик, ще один сорт. Цю будемо підривати їсти, і на підході буде інша. Я її старалася не загущувати, як сіяла. Отакі в нас справи городні.
О, вже заспівав пісню. Балушка, ну ти не можеш. Ти не можеш тихо, поки я знімаю. Пішла вже, пішла, пішла. Коли з'являються сходи і душа радіє. Дякую, друзі, вам за увагу. Дякую, що переглядаєте. Всього доброго, найкращого. До нових відео. Що ви тут робите, хлопці? Що ти, нагулявся, котик? Де ти був? Настала весна, да, кот?